Приїхали в місто проїздом, але обов'язково відвідаємо красиві місця. Центр міста дуже красивий. Якщо дозволять, зараз піднімемось на ратушу. Можливо, і не дозволять, тому що війна і можуть не дозволити. Ми вже вдруге в Івано-Франківську. Десь щоразу ходимо, щось дивимось нове. І ось цього разу ми в Івано-Франківськ зайшли в Бастіон. Які талановиті діти в Україні. Все патріотичне. Будемо жити. Ось ще одна юна художниця. Як гарно. Ну, ось так тут крамничок багато. На нас люди так дивляться, що ми їдемо і всі між собою спілкуємось в маршрутці. Люди в шоці, як так буває? А це стільки родичів, такі багаті Сидоренки. Біжим, біжим далі. Так, далі буде.
Тому що я Україна, я витримаю біль і захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Підемо запитаємо, чи можна піднятися на ратушу. А це теж наші йдуть. Працює. Ратуша дозволила нам зайти. сорок гривень вход для дорослих, двадцять для дитини. Приблизно йти одинадцять поверхів. Ну, я пішла.
Так. Ось. І ось тут маленька галерея. Так, ну, заходимо. Так. Ось такі східці металеві. Ну так, одинадцять поверхів. Це не так і мало пройти. Ну, будемо крокувати. <laughs> Так, ось трішки піднялись. Йдемо далі. Так, дійшли, трошечки піднялись вище. Всі йдуть. Ось таке тут грошове дерево. Прикольне. Так, піднялись ще трішки. Скрізь гарно. Переходимо на кожен етап цієї ратуші, на кожен поверх, і ось так гарно. Приїхали в місто, обов'язково потрібно брати екскурсії, обов'язково побачити красиві місця міста. Ну, Івано-Франківськ дуже гарне місто, мені подобається. Так, ідемо далі. Такі малесенькі східці. Ось так вузько. Але йдемо. Я зайшла ще на один поверх. І ось тут також є якісь експонати. Я так думаю, <laughs> зробили, щоб люди пере-, перепочили, тому що ну реально літо дуже жарко і підніматися такими маленькими вузькими сходами так високо не так і просто. Ось так всі, всі потрішку відпочивають. Так, ну йдемо далі. Так, це вже, я вже дійшла, я так зрозумів, мабуть. Це вже верх? То я зійшла. Так, наверху. Так, ну все, я зайшла. До речі, військовим вхід безкоштовний. Син зайшов безкоштовно. Так, родичі гарбузові. Не так і високо, правда?
Ось тут родичі. Ось так по кругу покажу вам Івано-Франківськ.
Що ти робиш? Чого?
О, мої дітки милуються. Ну, ось я так йшла, йшла. Ось наші дітки і дійшла. Ось такі краєвиди. Піднялись у нас на ратушу всі. Рекомендую. Красивий вид. Ну, йдемо далі. Підемо десь вечерять.
Я несу любов за журу, мрію молоду.
Пройдемось по стометрівці. Воїни, які поклали життя за нашу незалежність. Дуже багато вечір співає діток, збирають кошти для захисників.